Дуже важливе завдання для тесту ЗНО. Чому? Тому що ти повинен чітко розрізняти, де писати літеру Е, а де І. Це насправді дуже просто, треба запам'ятати лише кілька рекомендацій. Що від нас вимагають? Ми повинні знайти рядочок, в якому потрібно писати літеру Е на місці всіх пропусків. Що ми повинні зробити від початку? Перевірити наголосом. Це абсолютне правило, воно діє у дуже великій кількості слів, і тобі знадобиться теж, коли будеш писати власне висловлення і не знатимеш, яку літеру написати. Що означає перевірка наголосом? Це означає, що ми повинні підібрати спільнокореневе, увага, спільнокореневе слово, у якому літера, в якій ми сумніваємося, буде під наголосом. Подивімося, як це працює на практиці. Ми не знаємо, як написати верховий чи верховий. Підбираємо верх. Значення у слів подібні, корінь однаковий. В цьому полягає спільнокореневість. Земляний – землі. Отже, земляний. Осередок. Є слово осердя. Отже, е. Крилатий – крила. Блищати – блиск. Піднебесний – небо. Скільки слів ми вже могли перевірити з наголосом? Аж 6. Залишилося ще трошки для того, щоб повністю виконати цей тест. Ще є така штука, як суфікси ечк, еньк і есеньк. Ми вже колись згадували з тобою про них, коли говорили про значення пестливості. Всі слова, такі прекрасні милі словечка зменшувально-пестливої форми, утворюються за допомогою цих суфіксів. Маленький, малесенький, серденько. Що в нас є в наших варіантах? Є слово стежечка, тобто маленька стежка. Точно напишемо «е», оскільки тут є суфікс «ечк». Ми вже бачимо, що нас не влаштовують варіанти В і Г, оскільки там є слова із літерою «и», тому будемо рухатися далі. У буквосполученнях «ри», «ли» пишемо «и». Подивімося. Кривавий. Таких слів насправді небагато. Кривавий, глитати – це найбільш популярні слова в ЗНО, раджу тобі їх запам'ятати. Теж не підходить варіант Б, тому що є слово з «и». Залишилися А і Д. У суфіксах «ив», якщо слова позначають результат людської праці, і тільки тоді пишемо «и». Що за таке омарне правило? Результат людської праці. Наприклад, печиво. Людина його спекла, в результаті вийшло печиво, напишемо з «и». Так само мереживо, яке є у відповіді «Д». Із цього правила є два винятки, які теж дуже поширені на тестах ЗНО, раджу тобі їх запам'ятати – марево і зарево. Що в нашому тесті? Ми бачимо, що відповідь Д нас теж не влаштовує, тому абсолютним і очевидним варіантом є відповідь А – стежечка, верховий і тремтіти.